На Прикарпатті продовжують відзначати двадцять п'яті роковини створення Народного руху України. Днями урочисті заходи з нагоди ювілейної дати відбулися у Косові. Подробиці у сюжеті Мирослави Долинчук.
В руках прапорці, на обличчях усмішки. Народному руху України двадцять п'ять. З цієї нагоди у Косові відбулись урочисті святкування. Косівська організація руху має чимало осередків, зазначає голова районної організації Дмитро Бойчук.
Я задоволений з того, що по даний час наша організація є не найменшою у області і що приходять нові люди, молоді в нашу організацію, вступають в Народний рух України. Ми працюємо злагоджено, гарно, маємо повагу в районі, повага серед керівництва району, серед керівництва області. І коби було так і ще краще надалі, і щоб був мир, ясне небо над нашими головами.
Рухівці Косівщини разом із виконавцями на сцені співали патріотичні пісні зі сльозами на очах, згадували минуле і вкотре раділи з того, що є українцями.
Україна є і є українці! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ветеранів, першозасновників, голів осередків і всіх членів Народного руху Косівського краю нагородили подяками та грамотами.
Дай Бог, щоб був мир у державі, у людях, щоб була злагодність, не було цих сварок. Поздоровити першого засновника Косівського осередку, це бувшого льотчика, підполковника, в той час він був майором, братівника Василя Петровича, його дружину, де ми збиралися у них вдома, всяке було. І йому здоров'я, і всім вам, і всього найкращого. Слава Україні!
Свято відзначили на високому рівні за підтримки районної влади.